Всім великий привіт! Сьогодні в нас понеділок. Після вербної неділі я почала саджати огород. Мені чоловік розробив ось мотоблоком та більшу половину городу. Так як у нас не було сильних дощів, то у нас земля сипуча і доволі зручно сіять. Зараз посіяла моркву, посіяла бурячок, столовий та борщовий. Нічим не протравлювала насіння. Буду вже по мірі того, як поступатимуть проблеми, тоді вже будемо вирішати ці проблеми. Як нападе блошка, можна сипати попелом. Тим більше, що бурячок взагалі попіл любить. Ну, це так на моїй землі. Бо можуть появитися там коментарі, що не можна, що щось не так. Але я роблю так, як я звикла, так, як робили мої батьки. І як мені підказує мій досвід, скільки я вирощую рослинки. І отак загортаю рівчачки, загортаю і так чуть-чуть, як наче аж притоптую. Тоді швидше бурячок сходить і морква. Ось так виглядають мої посадки. І тут біля маточників, щоб відділити від інших культур, тому що після бурячку хорошо росте полуничка, так як в мене тут маточники, то вони будуть розповзатися в ширину. І я думаю, все буде добре. А картоплю буду садити подалі від полуниці. Картоплю, томати, щоб фітофтора не переходила на полуницю. Тому що полуниця теж боліє на цю хворобу. Тому треба садити якомога далі від полуниці. Почався літ волохатої Оленки. Сьогодні висаджуюсь. Куди полетіла? Ось.
Чим цей шкідник дуже шкідливий, та тим, що вона, ця волохата Оленка, виїдає, ось, бачите, ось, виїдає серединки квіточок. Від такого шкідника допомагає Актелік та інші інсектициди. Їх літає ось ціла куча. І ще можна розставляти у жовтих ємностях воду. І вони топляться. Таким препаратом я, таким способом, вірніше, я вже користувалася. І зараз пошукаю, десь у мене було жовте відеречко, я поставлю і покажу вам результат.
Ось так працює мій агрегат. Сьогодні я перший раз пробую. Поки ще не дуже гарно виходить, тому що треба ще навчитися ним працювати. Але я говорю, щоб чоловік не трогав, я буду сама вчитися. Сама заводить, сама переносить, все сама. Ось. Бачите? Дуже добре міжряддя працює воно. Звичайно, трішки забивається, тому що ще мокра дуже земля. А коли буде трішки сухіше, то, я думаю, буде набагато краще. Я давно обіцяла, ще коли купили ми осінню цей агрегат. Давно обіцяла показати. Ось такий він легенький. Я з легкістю можу його перенести, куди мені потрібно. І легкий в роботі. Це не реклама, це просто я показую, як я собі облегшую працю на городі. Сьогодні висадила вже з касет горох. Дійшла в мене черга до нього. Тут треба доробляти полив. Пішла вже полуничка в рост. Треба б і по листику підкормити її. І думаю, вже скоро ось дощі вже пройдуть, закінчаться, і я вже оброблю вертімеком. І це вже буде останній обробіток до цвітіння полуниці від шкідників. На вулиці, я имею в виду.
Так. І так ні одна оленка в мене не піймалася в мою ловушку. Ну нічого. Хай стоїть, все одно спіймаються. Раніше я ставила, в прошлому році ставила відеречка, то їх дуже-дуже багато туди зліталося. Ну, можливо, ще вони, тільки почався їх літ. Так, і закриваю вже на ніч тепличку. Вже холодає, то вже треба прикривати. Полуничка росте не по дням, а по часам. Я ось недавно вам показувала, вона була набагато менша, зараз вже такі лопухи стоять. Такі стоять лопухи. І вже багато зав'язі, тому вже практично вся зацвіла полуниця, і буду робити останній обробіток. Останній обробіток — це від сірої гнилі. Від сірої гнилі треба проводити обробку тоді, як полуниця зацвітає, по бутонах, по квітах, тому що гриб проростає у квіточку. Думаю, можливо, сьогодні вечором, можливо, завтра вранці оброблю, і це вже буде останній обробіток фунгіцидами на цій полуниці, і будемо чекати вже врожаю. Ось дивіться, які будуть гребішочки Альби. Бачите, вже видно, що ягодка буде дуже, дуже-дуже крупна. Ну, Альби не буває мілкої, це хіба що за нею зовсім не ухажувати, не поливати, то тоді, можливо, буде вона і мілкіша. А так, взагалі, це ягода дуже крупна. Так, зараз подивимось на Омі. Омі. На Омі ще ягід немає таких великих.
Ну, все одно буде ягода в неї крупна. В Омі. Конусна, така довга, видовжена ягідка. І дуже солодка усіка. Усіка вже зав'язь їсть. Гарна. Сьогодні у нас було 18, більше 18 градусів на вулиці. Було дуже тепло, комфортно працювати. Практично всі люди вже повиходили на городи, на свої присадибні ділянки. І всі стараються щось вкинути вже в землю. Ось уже перші ласточки є, бачите? Я не знаю, як вони називаються. У нас їх називають лисички. Ну, вони теж підгризають коріння, теж шкодять. Десь тут бачила таку вже гарну ягоду. Десь її потеряла. Ну, неважливо. Ось уже Азія випускає цвіт. До речі, вже треба поливати. 3 дні назад поливала, вже висохло. Азія дуже смачна, ягідка дуже-дуже дуже солодка, але вона пізніше Альби, вона середня вважається, більш до середніх сортів. Ну, Альба, звичайно, Альба раніше. Тут теж такі ось будуть гарні вже зав'язі. До речі, буду обробляти свічем. Останній раз свіч, здається, не пам'ятаю точно, ну, по-моєму, 2 неділі знаходиться у полуниці. Ну, а через 2 неділі у мене ще ягодки не буде.
Якраз уже вийде в мене всі препарати, якими я обробляла полуницю, вже вийде. До речі, ось уже лізуть вуса на альбі. Ну, звичайно, я їх буду прибирати, тому що це позначиться на ягоді, так як вона в мене росте у теплиці, тут великі вкладення вкладені, то тут я буду обривати всі, всі вуса, щоб вони не впливали на розмір полуниці. Ну, а на вулиці вже буду, звичайно, залишати, щоб була рання розсада. Трішки, звичайно, я у розмірі ягоди потеряю, але буде рання розсада. Ось у мене, це в мене тут і касети, і стакани, тільки вирощені під кущами. Це розсада з них. Розсаду я садила пізно. Всі пам'ятають, що ми тут не встигали поставити теплицю. І садили вже в кінці вересня. В кінці вересня ми садили тут цю полуничку. Як бачите, тут не по одному цвітоносу. Тут ось буде ось один, два, ось один, два, три, чотири. Чотири цвітоноси. Тут один. Не розділиш їх. Два, три. Тут три цвітоноса. Звичайно, якби посадила раніше, то було б набагато більше ягоди. Ну, нічого, мені достаточно, мені хватить. Ось така, ось трішки кривувата. Це тому, що погане запилення було, бо були холода. І оці листя прийдеться обов'язково прибрати до того, як ягідка ляже на це листя, щоб ягодка не гнила. Оце лист, оцей старий, який ми залишали для того, щоб полуниця швидше проснулась, то Їх обов'язково треба прибирати. І прибирати і із плантації, тому що тут накопичується всяка дрянь, вона не потрібна нам. То як то так. І так, сьогодні в мої ловушки не впіймалась ні одна оленка. Ну, я їх тільки сьогодні перший раз побачила взагалі на городі, що вони починають уже літати. На квітах взагалі ще не бачила. І ще коли полуниця зацвітає, то можна взяти чисту білу бумагу і потрусити квіточкою на бумагу. Якщо там будуть такі маленькі-маленькі бігати істоти, то це тріпс. То це теж дуже-дуже шкідлива комаха, яка дуже нам шкодить на полунички, і не тільки на полунички, на всіх культурах. Ну, все, миру, добра, всього найкращого. До завтра.